За великими горами була країна Тереново, у якій мешкали бешкетники та невмиваки, маленькі гноми. Вони дуже не любили мити руки, купатись та вмиватись. У цій країні жив чарівник Імунник, який їх захищав від страшної, злої та небезпечної королеви Бактеріанни. Вона з вітром прилетіла до малих гномів та шкодила їм, надсилаючи багато страшних і важких хвороб. Одного разу чарівник Імунник зробив великий винахід, розробив чарівне зілля під назвою Мильна хмара. Він випустив її у повітря, і вона полетіла і змила страшну королеву Бактеріанну і її королевство. Після цього гноми та чарівник Імунник жили довго та щасливо, мили руки та милися щодня. І ніяка хвороба та бактерія була не страшна мешканцям країни Тереново.
Не забудь підписатися та поставити вподобайку.